Друзі, привіт! Хочу показати вам ось таку жовтеньку крихітку в колекційному збереженні. Це обігова монета США два з половиною долари або ж квотер. З одного боку маємо зображення орла як символа Америки, а з іншого голови індіанця, корінного американця. Зазвичай дану монету так і називають Indian Head, тобто голова індіанця, квотер. Дизайн даної монети розробив Белла Лайон Пратт, скульптор з Бостона. Даний дизайн прийшов на заміну попередньому квотеру, ось цьому. Монета має дев'ятисоту пробу, тобто дев'яносто відсотків золота і десять відсотків міді. Вага монети чотири цілих вісімнадцять сотих грами, діаметр вісімнадцять міліметрів. Даний квотер карбувався щороку з тисяча дев'ятсот восьмого по тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий, далі пауза і продовження з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого по тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий. Виробництво відбувалось на монетних дворах у Філадельфії та Денвері, але у Денвері виготовляли дану монету лише кілька років. Тиражі по рокам ви зараз бачите на своїх екранах. Сумарно за весь період таких монет виготовили понад сім мільйонів екземплярів. Кожного року близько чотириста вісімдесят тисяч монет. Даний екземпляр тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Чеканили дану монетку в Філадельфії. З цього боку бачимо напис Liberty, Свобода. Вгорі бачимо напис United States of America, Сполучені Штати Америки. Напис E Pluribus Unum, з багатьох єдине. In God We Trust, ми віримо в Бога. І два з половиною долари. Оскільки це були монети для обігу, реальні гроші, зрозуміло, що до наших днів в колекційному збереженні їх дійшло не так вже й багато. Я вам демонструю монету в грейді ем ес шістдесят три, а це гарне збереження, як для обігової монети, якій вже майже сто років. На APMEX монета в такому грейді станом на восьме квітня дві тисячі двадцять четвертого року коштувала шістсот двадцять чотири долари США. Але це кіт в мішку, APMEX не робить реальних фотомонет. По суті, при купівлі ось цієї монети APMEX гарантує вам лише грейд та слаб від ен джі сі. Якщо ж захочете гарний екземпляр в новому слабі, як у мене в руках, де видно гурт монети, то прийдеться заплатити трішки дорожче. Давайте швиденько співставимо, наскільки грам металу в такій монеті коштує дорожче від сучасної. Курс золота на світовому ринку дві тисячі триста тридцять п'ять доларів за трійську унцію. Один грам виходить трішки дорожче від сімдесяти п'яти доларів. Але це ціна віртуального золота, фізичний метал коштує дорожче, тим більше такого дрібного розміру.
На тому ж APMEX глянемо ціну найдрібнішого орла. Маємо одна десята унції дві тисячі двадцять четвертого року триста п'ятдесят доларів. За грам виходить сто тринадцять доларів. А наш індіанець в грейді ем ес шістдесят три на APMEX коштує шістсот двадцять чотири долари. З врахуванням того, що проба тут дев'ятисота, грам чистого металу коштує сто шістдесят шість доларів США. Бачите різницю, так? Гадаю, це й так було очікувано і без розрахунків. Тут йдеться не про шматочок золота. Це колекційна річ, частинка американської історії. А золото – це лише приємний бонус. Врахуйте, що такі монети, як дорожче купуються, то так само дорожче й продаються при потребі. Лише питання їх ліквідності. Як гадаєте, швидко можна продати таку монету на нашому ринку по справедливій вартості чи ні? Точно з таким же дизайном є ще монетка п'ять доларів, вона чеканилась в той самий період. Оскільки даний дизайн для американців є культовим, то вони намагаються його відтворити і в сучасних виробах. Ось як приклад. Американський раунд сучасний. Бачите, да? З подібним дизайном. Ну, практично точна копія. Лише у мене двадцять восьмий рік монетка, а тут тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий зображений. Тепер цей бік. Теж все дуже схоже. Лише різниця, да? Ця маленька, ця крупна. Є якісь плямки, але то таке. І як вам монета в цілому? А дизайн сподобався? Поділіться своїми думками в коментарях. Я вам дякую за підтримку каналу. До наступної зустрічі!